Сьогодні з Оленою Урсуленко ми говоримо про рідне місто, а також про перспективи його розвитку.
Це схили нашого Дніпра в районі Алеї Слави, де є родина мати, де є вічний вогонь. Це перетин поколінь, це місто пам'ятає минуле, воно має теперішнє життя і безпосередньо там формується і майбутнє нашого міста, майбутнє підростаючого покоління, майбутнє ну, і держави. Ми знаємо, що у цьому місті відбувається дуже багато заходів, як державного значення, так і місцевого. І з вами згадували, сьогодні до нього йдуть
Коли весілля.
залишити пам'ять про весілля, залишити пам'ять про свої якісь такі видатні дати. Тому цей баланс сил, де світло завжди перемагає темряву, мені здається, це саме ось то місце, яке наповнює силами і надає нові ідеї. Нові ідеї.
І те, що ми говорили, підкріплюється ще природньою величчю і красою. Цей масштаб, це Дніпро, схил.
Згодна, <laughs> да, масштаб є. Також я би віднесла до цієї категорії найулюбленіших це куранти художнього музею. Я дуже люблю туди підійматися, де видно наше місто Херсон, можна подивитися навколо, не просто оцінити його, а все ж таки насолодитися цим рухом, життям, яке кипить навколо. А те, що стосується нашого міста, краси, маю надію, що у нього, знаєте, відновлення ще попереду. Краса, ось та первинна краса, мета, з якою будувалося наше місто, архітектурна краса, на жаль, сьогодні вона втрачає не тільки вигляд, але й силу. І від цього дуже-дуже прикро. Зі свого боку, я дуже багато, на мій погляд, зробила. І саме перше, хотілося б Розповісти про створення архітектурної ради при міському голові, куди увійшли наші, значущі архітектори. Це і Авраменко Галина Георгіївна, і Степаненко Олександр Олександрович, і Найдьонова Людмила Федорівна, і Бустянський Михайло. Але ж, на жаль, їх поради, їх робота, вона була недооцінена і органами виконавчої влади, і міським головою, і ті проекти, над якими ми працювали у цій каденції, у ці 5 років, вони не були реалізовані. І, знаєте, поділюся з вами, не думала, що таке у нас відбудеться. У зв'язку з тим, що практично реалізувати ці ідеї не було можливості, я знайшла для себе ще один напрямок, у якому зараз працюю. Це вступ до аспірантури. І мені дуже хочеться, щоб ось цей аспект впливу психологічного, фізичного, творчого розвитку особистості, який відбувається і за рахунок навколишнього світу, все ж таки розкрити через архітектуру, яка є у нашому місті, що вона потребує уваги, її потрібно відновлювати, тому що наші містяни, вони повинні любуватися, вони повинні знаходити в собі сили, наповнювати свої сили. А це можливо за умови красивого навколишнього середовища. Тому один із напрямків, куди я зараз направила ще свою діяльність, це написання кандидатської роботи, поки ось аспірантська така робота.
Ми бажаємо вам успіхів і будемо сподіватися, що всі разом ми все ж таки зможемо зробити так, щоб наше місто виглядало, не хочу сказати краще, а більш комфортним для усіх нас. А коли воно гарне, воно безумовно буде більш комфортним, тому що коли ти бачиш безлад, то це аж ніяк з комфортом не асоціюється.
Я з вами погоджуюсь, навіть у нашій бесіді, да, як ми розмовляємо про підприємців, про бізнес, наскільки це відбувається активна бесіда. І тут, коли заговорили про улюблені місця нашого міста, їх же насправді дуже-дуже багато.
Дуже багато.
І зелене місто, місто фонтанів, місто краси. Зараз якось, коли задумуєшся над цими всіми процесами, ну, вже настрій кудись дівається. Тому, мені здається, це наше найперше завдання і не тільки влади, не тільки соціально відповідального бізнесу, це і кожного, кожного мешканця.
Кожному мешканцю.
Тому що, ну, правда, від нас, від кожного залежить дуже багато, що буде з нашим містом, що буде з майбутнім нашого міста. Ведь ми нікуди не діваємося, ми будемо і надалі продовжувати жити у нашому місті. У нас ростуть діти, онуки вже. Тому майбутнє повинно бути чистим, яскравим, комфортним. Ну, я цього дуже хочу.
Я маю надію, що саме так і буде. Дякую вам.